Сьогодні про позакореневе живлення соняшника у фазу зірочка. Соняшник – це культура дуже вибаглива до нестачі мікроелементів, особливо перед початком цвітіння. Фаза зірочка є дуже важливою в онтогенезі соняшника, адже в цей період іде формування головного елемента продуктивності – кошика. Які ж мікроелементи потрібні в цей період для соняшника? В першу чергу це є марганець, він сприяє ефективному засвоєнню азоту, покращує процес фотосинтезу у рослини, знижує транспірацію в умовах посухи, а також впливає на розвиток кореневої системи. Другий елемент, який є дуже важливим в цей період, це бор. В першу чергу він покращує запилення квіток, а також він гарно впливає на виповнення кошика. Ну і третій елемент – це сірка. Він покращує засвоєння азоту і збільшує вміст олії у зерні. Обробка мікроелементами дасть змогу швидко компенсувати і запобігти нестачі елементів живлення, а також розкрити потенціал.